Вітаємо вас на каналі Файні квіти городина садочок. Миру вам та добра та гарних результатів в розведенні свійських птахів. І у нас сьогодні, за вашими проханнями, гороскоп інкубації яєць для свійських птахів на червень двадцять п'ятого року. Щоб отримати гарний вихід пташок, здорових пташок і найбільший процент виходу, необхідно, щоб вихід був в часи, в дні спаленого шляху місяця і в повню. А це у нас буде в липні з восьмого по дванадцяте липня. Щоб оце, оцей результат отримати, необхідно закласти на інкубацію яйця курей з дев'ятнадцятого по двадцять друге червня, гусей та індиків з дев'ятого по тринадцяте червня, перепелів з двадцять першого по двадцять четверте червня, мускусних качок з п'ятого по восьме червня і качок білої, української, башкирської та пекінської з тринадцятого по шістнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед вами весь гороскоп для інкубації яєць свійських птахів на червень двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів у цій справі, гарного виходу молодняку, здорового молодняку і успіхів у всіх ваших справах. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.